Всім привіт! А я сьогодні готую котлетки із курячої печінки. У мене тут шістсот грам печінки, я її взбила в блендері, додала сто п'ятдесят грам манки, одну чайну ложку сухого часничку, одну чайну ложку розпушувача для тіста, два яйця, дві чайних ложечки солі, але це ви куштуєте так, як вам подобається, на смак, скільки й додавайте. Трішки чорного молотого перчику. А також обсмажила дві великі цибулинки і взбила їх в блендері з двома столовими ложками сметани. Додала сюди і перемішала. Можна не взбивати цибульку, у мене просто дітки не люблять, коли попадається десь їм на зубки смажена цибуля. Тому взбила до однорідної консистенції, ось це все перемішала. Півгодинки постояло воно, манка розбухла. І все, сковорідочка розігрівається, будемо смажити. Ось так обсмажую з двох сторін до готовності. Смажаться дуже швидко, тому далеко не відходьте. Ось такі котлетки виходять всередині. Вони дуже м'якенькі, пухкенькі, дуже ніжні. Всім рекомендую, смачного вам!